І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжимо грати. Ага, ага, ага. В хойку без модів, з, без історичного фокусу за <laughs> демократичну Німеччину. Ой, цікаво, просто, типу, не до кінця зрозуміло, що відбувається, але окей. Окей, ми зараз будемо йти на... готуємось до того, щоб піти на поляків. Фокус йде, все йде. Ми тут, блін, багато що, на що можна витратити політвладу. Я б ще взяв тут виснаження дивізій менше, щоб було. Так, так. В нас тут. Ага, я сюди ще литовців додав, ну, литовські дивізії в цей фронт. Тобто тут у нас три армії по двадцять чотири, тут одна армія по двадцять чотири дивізії і литовці. Тут якось складніше буде на півночі, але на півночі я, напевно, більше в захист буду тримати. Хоча, а, у, давайте нова двадцять чотири один раз. Ой, якщо ми ось-ось почнемо воювати. Давай сюди, окремий фельдмаршал. У нас нема... На. У нас не було ще одного фельдмаршала. Ти сюди. Ага, я не ту двадцять чотирку відправив, так ти. Сюди. Ось ця двадцять чотирка сюди. І ось ви три армії ось так. І ви також будете все ж таки йти в наступ. Погнали. Та й припиняю поки тренування. Так, а сам треную ще двадцять чотири. Є. Ой, так раз буде красиво. Буде красиво. Стоп тренування. Рейди на конвої. Сюди. Будемо перекривати полякам вихід. Так, дозволити автоматично відділятись і вступати в бій тільки при низькому ризику. Все. Маршал можна на... Та ні, давайте наступальна доктрина. І темп відновлення дивізії плюс десять відсотків. Ой, там ще тебе можна качнути, ого. Тримає організація. Перед усім все, погнали. Я думаю, ми їх винесемо швидко, бо вони щойно з громадянської війни. Вони явно не встигли відновитись. Португалія проти Португалії, цікаво, цікаво. Так, обмін ресурсами з Мексикою? Та, а вже чому ні? Так, так. Блін, о, цікаво, я військову економіку встигну зараз взяти, зможу. О, грудень тридцять восьмого, я б почекав на тридцять дев'ятий рік. Я. Що я взяв? Де я? Де я? Хто я? Ой, може ще сюди? Велтполітика? А, це морська політика. Е. Так, тут нам... Я не хочу в, в альянс з Чехословаччиною йти, я хочу захопити Чехословаччину. Давайте зараз спочатку почекаємо, що мені поляки відпові... скажуть. Що мені скажуть поляки? А, я забрав провінції, і вони стали осередніми, що дуже важливо. Погнали ще. Я раз ультиматум полякам. Полякам, так, вас сюди. Вас сюди. Ці тринадцять все ж таки розформую. Спільний наказ. Ось такий. Один великий, все сюди. Ой, прикол в тому, що це ще осередні землі тепер. М-м-м-м. Смакота. Так. Це середній танк. Ні, це light танк. Ось це heavy танк. О, це середній танк. Давайте трохи меншу швидкість, але більше надійність буде завдяки дизельному двигуну. Сварна броня вона прорив буде більше давати, а підвіска... Є одна підвіска, яка дасть швидкість, а є та, яка надійність. Давайте... Угу.
Середня кармата. Тримісна башня. Да, це найбільший прорив буде. Тобі важке озброєння потрібно? Ні. Тобі потрібна поліпшена мала гармата. Так, двадцять три. Давайте радіо якесь. Прорив додасть. Спеціальні модулі. Нехай запас пального. Все, зберегти, бо на більше у нас не вистачить досвіду армії. І дизайнер піхотних танків. Ось так. Потрохи ще почнемо виготовлення танків. Чому б ні? Давайте на піхотці ось так зупинимось. Ой, давайте, поки я не забув, все ж таки дослідження вже поставлю. Так, і флот в мене є. Як незручно, що вони не переклали. Ну, це крейсер, по ідеї. Ні, це корпус есмінця. Ось це? Ну, це нелегкий крейсер. Ось ти. Корпус крейсера, ні. О, ось цей крейсер, він легкий, все. Купу часу витратили. Я одразу вивчив броню поліпшену. Ну, дякую. На будівництво, на верстати. Ви стоп. Йдіть відпочиньте. То мене пального не вистачає. Ну, окей. Мексика вступила в наш альянс, в Мітл Європу. Окей. Але при цьому є ще якась італійська ліга. Чехословаччина. О, ну давайте. Інвестиції в Туреччину. Але не інвестуємо поки що. Що? Вони покинули альянс, а нащо ви приєднувались до нас? Мексиканська хунта, <laughs> ви знущаєтесь. Окей, окей. Наслідки, ага, наслідки чиліанського землетрусу. А, я так чи інакше можу піти на Італію. Ну, зараз почекаємо, що нам від Польщі відповість. О, вони відмовились. Вони відмовились. Та оголосити війну. Вперед. Максимально агресивно. Зараз подивимось, за десять днів впораємось? Навряд чи. Але було б цікаво, якщо впорались за десять днів. Давайте зараз потрохи в переробку каучуку підемо. Чи впораємось? Давайте. У нас є пару днів лишилось. Два дні. Все, не встигли. Не встигли їх капітулювати. Що, ми повідкриваємо рішення, або... Давайте, я хочу відкладати подовше альянс Чехословаччини, бо все ще хочеться вірити, що вони підуть не в демократію. Тому погнали. Будемо відкрити рішення. Що, ще, ще двадцять чотири дивізії? Та в Берлін кудись дістати. Тримайте собі фільдмаршала. Тренуйтесь. А я поки буду створювати ще двадцять чотири. О, падіння Варшави. Ага, ага. Кінець Ліги Націй. О, Югославія. Італія захопила Албанію. Ну, подивимось, подивимось, Італія, що ти, що ти нам потім зробиш. Ой, стоп, до речі, до речі, до речі, до речі. У нас нема п'ятдесят відсотків підтримки війни. Занадто слабкими країнами б'ємось, щоб качнутись. Так, а що по промисловому концерту візьмемо? Ой, на. Не знаю, поки що нічого. Давай все ж таки ось тут візьмемо, візьмемо нарешті. Та скільки я втратив тут в війні? чотирнадцять тисяч, вони сімдесят шість тисяч. Ну, таке співвідношення мені подобається. А, дякую, дякую. Що, забираємо все, і в них навіть флот був. Забираю флот. Висунути вимоги. Затвердити вийти, окей. Ми там ще трохи осередніх земель мали потримати. Так, п'ятдесят плюс влади, тебе ще створю. Що я конструктивну... У, конструктивну промисловість вже завершив. Нова піхотка.
Що ж, Чехословаччина, ти типу наш друг? Не, почекай, почекай, може щось зміниться. Не. А, я думаю... Так, а я думав, чому я на Фіні? Фінам не можу нічого зробити. Фіни, по-перше, в союзниках, по-друге, вони маріонетка Естонії. В той час, коли Британія — це фашист і йде на Ірландію. Союзники — це фашисти. І я можу зараз піти на союзників воювати, якщо... Хм, якщо піду на наших цих самих. На Балтику. На Прибалтику. Як? Це я цікаво, це дуже цікаво. Франція. Хм. А ти що плануєш робити? Окей. Цілимось поки що на Латвію. Кого можемо запросити? Ірландію. Хм. Хм-хм-хм. Отримати одразу плацдарм? В них нема порта. В Ірландії нема порта. Але я хочу відігравати хорошу країну. Ірландія хоче від нас допомоги. Тому ми приймаємо їх в альянс. Наша мета побудувати їм десь більш-менш в безпеці один порт. Ірландія. Я не можу на ленд-ліз їм відправити. Вони в війні, вони мій союзник. Так, мій флот. Прийти на конвої сюди? Приєднатись до війни. Не можуть фашисти просто так брати і дозволяти собі безнаказано розширятись. Не в мою каденцію. Готуємо висадку в Данію для початку. Ця моя авіація. Сюди, сюди. двадцять чотири дивізії. Швидко сюди, як тільки в нас буде можливість якось потрапити в Ірландію через двадцять п'ять днів. Ми одразу літимо в Ірландію. О, там хтось. Грузини хочуть до нас приєднатися. Приймаю. У нас прийшли грузини. Я можу вас розформувати, так? О, непогані такі собі дивізії. Я просто розформую, але дякую. Дякую, що приєднались. Та й да, фокуси проти Балтики. Ви хто? Ви також фашисти. Все з вами зрозуміло. Зараз. Так. Ви. Стоп тренування. Судячи за все, зараз буде звільнений Дублін. І нам їм не треба буде моя допомога, судячи за все. Ой, молодці. Завдяки тому, що я повідволікав їх. Погнали. Ой, там висадка полетіла. Вони ще порт не взяли. Упс. Упс. Що таке Естонія? Ой, що таке? Проблеми? В тебе з'явились проблеми? Ого, я не знав, я не знав. Так, а вже ж... Погнали. Погнали. Спочатку допомагаємо усім висадкам. Так, тепер ця двадцять четвірка. Видалити всі накази. Сюди. Ось так. Вперед. І, блін, я б міг би... <laughs> Де мені взяти політвладу? О, все, двадцять чотири дивізії. Сюди. Ось так. Ми маємо допомагати демокра... демократії. Демократії ми маємо допомагати. Це демократії. Ми демократія, вони демократії. Занадто багато неадекватів в світі. Ми маємо допомагати триматись всі один одного. Занадто багато неадекватів. Так, зараз підкріплення буде все приходити і приходити. Тут нас, я сподіваюся, не ловлять. Ні, не ловлять. Давай, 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 давай. Блін.
Блін! Іран... Ірландія капнула. Я не встиг приплити. І по ітогу ми залишились в... Так, завантажити. Я перезавантажусь на початок місяця. Бо це тупо. Це зараз тупо те, що було. На перше квітня погнали. Бо я упустив момент, коли побудувався порт, і не зміг прийти вчасно на допомогу. Ой, це максимально цікаво, те, що зараз відбувається просто. Так, щоб не упустити можливість, коли побудується порт, ви... Я вам одразу поставлю ось так. Як тільки буде можливість, ви припливете. Ви, як тільки буде можливість висадитись, ось тут зайве прибрати, цей наказ взагалі видалити. Все. Все поплили. Тут лишилось почекати десять днів. За скільки ми побудуємо? За тридцять один день. Нема сенсу інфраструктуру їм будувати поки що. Так, моя авіація. Сюди. А вже ж підтримку. Ну все, тут навіть підтримка авіації є. Так, дуже шкода. Щось дуже шкода. Два. Один. Все, ми поплили на допомогу. Тут ми висадились сюди, сюди наказ бити. Одного з вас сюди, одного з вас сюди. Все. Видалити всі накази. Стати сюди. Ось так. Максимально агресивно вперед. Бо ви впораєтесь. Тут, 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 тут ми ще не приплили, але ми дуже активно пливемо. І я дуже хочу вірити, що ми встигнемо їх врятувати. Я, я робив все, щоб встигнути вас врятувати. Не капайте. Все, є, є, є. Підходимо. Вони, ви, вони типу капнули. Все під контролем. двадцять чотири дивізії є, це найважливіше. У нас є порт, у нас є плацдарм. Я, вони дуже дивні, що вони капнули. Дуже дивні. Дуже дивні. Вам не треба було капітулювати. Це було зайве. Це було зайве. Так, тут полювання на конвої. Когось би нам закупити нафту. Венесуела. Давайте в Ірана. Ну, ось так. Прям трохи нафти. Чисто, щоб ми йшли плюс по пальному. Ну, двісті тридцять днів. Давайте ще вісім. А, ще вісім не зможемо. А, в нас же ще ось цей бонус, завдяки якому я більше отримую. Да, не натреновані, але нормально. Все нормально, все під контролем. Можу собі дозволити максимально агресивно йти вперед. Людських ресурсів типу не вистачає, поки що прибираю зайве. Так, з естонцями розібрались. З британцями зараз також розберемось. Естонцями. Я сказав з естонцями? А, ну так, з естонцями. <laughs> Все я правильно сказав. Я не знаю, що я вирішив себе виправити. Так, є ось цей порт. Чому я саме на цей порт дивлюсь, бо тут рівнини. Завдяки чому буде куди легше висадитись. Ой, можна ще сюди спробувати. На жаль, в нас є обмеження по кількості дивізій в висадках. Тому це не буде велика кількість дивізій на висадку, але це буде якась кількість дивізій на висадку. Все. Прикол в тому, що ми повністю контролюємо прохід в Балтійське море, завдяки чому ми тут в повній безпеці. Також я б одну з двадцяти четвірок, які в мене є. Давай останню. Сюди. Тримати порти. Ну, порти. Да, давайте швидко. Так, тут вже ми майже звільнили Дублін. Все. Звільнили Дублін. Так, бо по доктрині пішли далі. Зараз буде сто, є.
М, Давайте спочатку військову економіку візьму, а потім збільшення армії. Давайте ірландська мова в парламенті, публічне визнання ірландського уряду в вигнанні. Пов-, повна підтримка, повна підтримка ірландців. Ми, ну, sorry, це важлива підтримка окупованих е, країн. Ну, типу, вони окуповані, окуповані в несправедливій війні, в жорстокій війні. Ми маємо їх, ну, типу, їм допомогти. Ми хороші союзники. Ну, нам не потрібні ваші війська, ірландці. Дякую. Дякую, не треба. Не треба. Я, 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 я свої якісні війська зроблю. Дякую, звісно, що ви намагаєтесь мене підтримати. А, а, чи я щось інше вивчу зараз? Я вивчу щось інше. Хм, я отримую мету війни, можу отримати мету війни проти Савка. Прям зараз. Да, звісно, прям зараз ти проти Савка, але ми не знаємо. Він може бути зараз виснажений. дев'яносто чотири сто дев'яносто п'ять дивізій. Я навпроти нього можу поставити сто двадцять якісних дивізій. У нього явно такі якісь... Ну, в нього явно лайняні дивізії. Давай. двадцять чотири дивізії сюди. двадцять чотири дивізії сюди. І розвернути свій погляд ще додатково на Савок. Так, ви двадцять чотири дивізії готові? Хм. Судячи за все, Чехословаччина вже нікуди не дінеться. Ну, вона демократія, все. Вона демократія, якщо вони на тридцять дев'ятий рік ще не змінились, то вони і залишаться демократією. Тому погнали, а в альянс закинемо Чехословаччину. Що, у нас мета війни зараз проти Латвії. Зараз швидко встанемо, підготуємось і захопимо їх. Латвія, ти хто? Нейтралітет? Не демократія. Все. Зараз дозбираємо їх. Ну, їм кінець, та. Всі двадцять чотири дивізії. Ось так. Захист портів, захист узбережжя. Все. Ірландія під нашим патронатом, під нашим захистом. Ірландія буде жива. Союзники. Ой, так капнути британців. О, висадка, погнали. Це ви. Вперед. Так всі інші підійдіть в Таллін. Зараз подивимось, чи впораємось. О, та пуф. Одну дивізію ось так, ти сюди. Ти одну дивізію сюди, сюди, ти сюди. Погнали. О, красиво. Бо вони одразу тут мене типу атакують. Погнали. Зараз об'єднатись би. Ти сюди зайди. Все. Видалити накази. Стати спільним фронтом. Сюди. Полетіли. Ну і можна ось цю двадцять четвірку. Ви більш-менш вільні. Погнали. Ви також побіжите підкріплення. Та й Латвія оголосити війну. Вперед. Погнали, погнали. Ну, типу зараз також винесемо їх швидко. Покажіть мені це. О, дивіться, висадка. А куди ти поплив? Нащо? Та йдіть, все. Ой, як страшно, як страшно, вони висадились. Угу, угу. Та, хтось капнув десь далеко. Досконало університети. Давайте зараз по видобутку ресурсів пройдемося. Упс, Латвія капнула. Ой, ой. А Латвія в союзниках була? Та. Нам би Британію висадитись. В них, ой, да, досить якісна Да. Перевага на морі в них досить якісна, і навряд чи ми її переб'ємо. Ой, давайте вісім дивізій. Sorry, висадка з Ріги. Сюди. Фіни, коли ви капнете. Дуже близько до капітуляції. Так. Хочуть право проходу військ для поранених, а вже ж. Окей. Швеція самі запропонували мені. Це що? Ісландія хоче приєднатись до війни. Угорщина. Ірландія, а ви самі. Ви ж вже приєднані. Ну да. Це просто сповіщення висіло. Давайте я хочу швидко розібратись вже з. О, Чехословаччина приєдналась. Ой, давайте чудово, ми не станемо надалі їх турбувати сильно. Ой, та це, ну, типу, вони то. Що я так? Я хороший. Я хороший. Давайте обмін технологіями зробимо. Переробка каучука, давайте далі ще. І не капайте. Ми не одобрюємо фашизм. Фашизм — це погано. О, не намагаються сюди висадитись, вдачу вам. Якщо я сказав, що я захищаю. Хе. Вони комуняки. Але при цьому в союзниках знаходяться. Та погнали. У нас тут дві армії вільні. Чотири відновити. Відмінити. Коротше, все, все, поки що все непогано, непогано. Ми захищаємо демократію в Європі. Тільки демократія, тільки перемога. О, і фіни капнуло. Стоп, що? Франція приєдналась до союзників? Що? Якого біса Франція приєдналась до союзників? Упс. Франція, ти ж в курсі, що вони погані? Окей, треба трохи представити, але окей. Нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І входять відео підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку. Не забувайте. А так, загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!